У нашому відео ми дослідимо віллу Подолянку, маловідомий, але цікавий об'єкт, як в історичному, так і архітектурному плані. Враховуючи, що ця вілла знаходиться за межами стандартної туристичної частини Львова, тому про неї знає не так багато людей. Також, мабуть, це одна із основних причин, чому вона знаходиться у стані поступового руйнування. Цікаво, що віллу вже понад півстоліття намагаються зруйнувати і знести, а на її місці збудувати комерційну нерухомість. Але незважаючи ні на що, вона поки що стоїть. А ми для кращого розуміння цінності цієї споруди розкажемо про неї детальніше. Будинок розташований у верхній частині вулиці Генерала Чупринки, що знаходиться на захід від центру Львова і сполучає вулицю Степана Бандери з вулицею Рудницького. Вілла стоїть у глибині невеликої квадратної ділянки, оточеної з трьох боків низькою металевою огорожею, з тилу підмурівок, що укріплює зрізаний схил. На перший погляд може здатись, що вілла розташована на вулиці Конотопській, оскільки головним фасадом будівля повернена до вулиці Конотопської, а від вулиці Генерала Чупринки заслонена радянською багатоквартирною висоткою, яку збудували у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році. Радянський висотний будинок, що навис над віллою і закрив її собою. Вулиця Конотопська. У тисяча дев'ятсот шістдесятих роках велику ділянку, що простягалася вздовж цієї вулиці, колишню власність власника вілли Михайла Ковальчука, почали забудовувати висотними будинками. Тоді ж намагалися знести і віллу Подолянка з метою будівництва на її місці багатоквартирного будинку. Однак цьому плану перешкодив архітектор Ярослав Новаківський, син видатного українського художника Олекси Новаківського. Тоді віллу оштукатурили під шубу. Напевно, тоді ж були проведені ремонтні роботи під мурівку, який доштукували фрагментами кам'яних надгробків мацев, що походили з якогось львівського зруйнованого юдейського цвинтаря. У повоєнний час вілла була заселена кількома родинами. Під час ремонту замінили черепичну покрівлю даху на оцинковану бляху, що знизило виразність архітектурного вирішення. Вілла двоповерхова з мезоніном та пивницями, вкрита складним в одній частині мансардовим дахом під бляхою, первісно під дахівкою, збудована з цегли, отинькована на складному плані. У стильовому вирішенні простежуються риси модерну з елементами традиційної архітектури.
Перший і другий поверхи південного фасаду від півдня. Фрагмент фасаду з головним входом. Двері головного входу замінені під час ремонту у тисяча дев'ятсот дев'яностих роках. Двопільні дерев'яні, набірні в ялинку. Стан задовільний. Партерний ярус оздоблений рустом. Спостерігається значне осипання та відшарування. Стан незадовільний. Стіни муровані з цегли на вапняно-пісковому розчині. Спостерігаються тріщини, зокрема від вулиці Конотопської. Стан частково задовільний. Цоколь з цегли на вапняно-пісковому розчині, отинькований, побілений. В деяких місцях спостерігається значне осипання тиньку, стан незадовільний. Відмостка, тобто частина фундаменту будинку, яка розташовується на поверхні землі навколо периметру будівлі, асфальтована. Біля входу тротуарна цементна модульна плитка, стан якої задовільний. До головного входу прокладена широка доріжка, вимощена цементними квадратними плитами. Дах з дерев'яними випустами, які фігурно вирізані. Дахові конструкції дерев'яні, кроквяно-балкові, покрівля оцинкована фарбована бляха. Фарбоване покриття великою мірою осипалось. Стан даху задовільний. Водозливні труби і ринви з оцинкованої бляхи, під'єднані до міської системи каналізації. Стан також задовільний. Пластичне вирішення будівлі підпорядковане поєднанню різновисоких брил, підкреслених різними віконними прорізами. Двостулкові аркові прорізи вікон другого поверху на південному фасаді, обрамовані профільованими архівольтами аркових прорізів. На третьому поверсі сконструйовані одностулкові аркові вікна, оздоблені архівольтом. Двостулкові прямокутні вікна з сецесійним обрамуванням. Тристулкове дерев'яне вікно другого поверху з лівої сторони будівлі від заходу з сецесійним обрамуванням. Другий поверх над вікнами оперезаний пояском з керамічних квадратних плиток, декорованих рослинним орнаментом, також фірми Івана Левинського. Це був великий будівельний концерн, який об'єднував архітектурне бюро, будівельне підприємство, гуртівню будівельних матеріалів, тартак та фабрику керамічних виробів. Фабрика запрацювала вже у тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році та об'єднувала вісім земельних ділянок, на яких розташовувалося п'ятдесят будівель різних розмірів і призначень. Основоположник української сецесії зумів, об'єднавши довкола себе видатних митців та архітекторів, створити потужну виробничу базу з безліччю підрозділів, прославивши львівську будівельну продукцію на всю Західну та Східну Європу.
У тисяча дев'ятсот дванадцятому році, у час її найбільшого піднесення, продукцію виробляли в п'яти відділах: кахлярському, відділі плиток до підлоги та стін, відділі посуду і декоративних ваз, дрібних керамічних виробів, відділі пластики. Фактично кожен з цих відділів працював як незалежний виробничий підрозділ, і в публікаціях галицької преси їх іменували як фабрика кахлів, фабрика будівельної майоліки, фабрика посуду тощо. Для своїх керамічних виробів Левинський використав багату скарбницю української орнаментики і показав світові велику артистичну вартість українського народного мистецтва. Фрагмент мансардового даху з вікном та дерев'яними випустами. Фрагмент мезоніну з прямокутним двостулковим вікном. Це така надбудова над середньою частиною житлового будинку над центральним ризалітом. Мезонін виконує роль додаткової житлової площі. По висоті нижче повного поверху. Від мансарди мезонін відрізняється наявністю власного даху, стін та віконних отворів, а також площею горизонтального перерізу, що не збігається з площею перерізу стінної коробки будинку. Центральний ризаліт – частина будинку, що виступає за основну лінію фасаду від фундаменту до даху. Профільований міжярусний карниз, так званий проміжний карниз, що розташований між ярусами, який ділить площину стіни на рівні відповідних поверхів, в даному випадку підкреслюючи партер, оздоблений рустом. Підвіконники профільовані, формовані з гідравлічного вапна, отиньковані. Їхній стан переважно задовільний. Сліпе вікно південного фасаду вілли оздоблене порталом у вигляді пілястр і трикутного фронтону. Стан задовільний, але видно, що ліва частина фронтону посередині має руйнування, невелике надщерблення. Північна сторона вілли Подолянка з двома прямокутними вікнами у лівій частині. Балкон тераса на колоні, вид з північної сторони. Сецесійні металеві грати балкону тераси. Східна частина будівлі. Заокруглений об'єм виступаючої в тилу півциркульної брами сходової клітки, в якій сконструйовані два прямокутні віконні отвори з двостулковими дерев'яними вікнами. Стан східної цокольної стіни та підмурівку. Вікна першого поверху загратовані сучасними металевими гратами.
Це вже згадуваний підмурівок з тильної частини будівлі, що укріплює зрізаний схил. Підмурівок обличкований нерегулярними плитами зі штучного мармуру. У підмурівок вмуровані надгробні плити мацеви. Обличкування підмурівку осипається, стан аварійний. Благоустрій території виконаний на початку тисяча дев'ятсот дев'яностих років. Ділянка засіяна травою. На території ростуть три сріблясті ялиці. Зліва, перед замурованим входом у будинок, росте стара висока ялина європейська, огороджена металевими гратками. Дверний проріз входу під балконом замурований. Також посаджені два кущі калини. Низька металева огорожа на бетонному підмурівку, стан задовільний. При огорожі ділянки з боку тротуару сконструйовано з бетону дві півкруглі клумби, викладені прямокутно витесаними каменями. На цих клумбах ростуть три клени. Колись було чотири, але один клен зрізали. Всередині будівля вілли виглядає ще більш знищеною, чим зовні. Всередину вілли можна було потрапити через грати у сходовій клітці, які, на жаль, були не закриті. Входи з присінку на сходову клітку та до покоїв на партері. Входові прорізи з присінку на сходову клітку аркові, сходи дерев'яні на дерев'яній тятиві. Двері до кімнат дерев'яні, двостулкові, зараз зняті. Це двері головного входу з внутрішньої сторони. Підлоги у присінку вимощені цементними плитами у візерунок, у приміщеннях паркетні. Цегляні стіни були утеплені саманом. Це такий будівельний стіновий матеріал, що являє собою невипалену цеглу із суміші глини, соломи та піску. Вапняно-пісковий тиньк з побілкою оббитий. Збережені фрагменти карнизу під стелею у присінку та салоні, на жаль, у процесі руйнування. Конструктивний матеріал перекриття, пласкі дерев'яні стелі, підбиті дранкою.
Розкажу детальніше ще про самого власника вілли Михайла Ковальчука. Народився тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятого року у Станіславові, теперішній Івано-Франківськ, син Миколая Боруцького і Марії Ковальчук. У Станіславові закінчив реальну школу. У тисяча вісімсот сімдесят четвертому — вісімдесятому роках навчався у Львівській політехніці. Отримав стипендію, завдяки якій протягом тисяча вісімсот вісімдесятого — вісімдесят другого років навчався в Італії. Був асистентом на кафедрі будівництва, а згодом приватним доцентом історії архітектури у Львівській політехніці. Належав до інженерної палати Львова, член міської ради у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому — дев'яносто дев'ятому роках. Від тисяча вісімсот вісімдесятого року член Політехнічного товариства у Львові, а у тисяча вісімсот дев'яносто третьому — дев'яносто четвертому роках входив до його правління. У тисяча вісімсот дев'яносто третьому — дев'яносто шостому роках був членом редакції друкованого органу товариства журналу «Часопісмо технічне». У тисяча дев'ятсот десятому році експонував фотографії пам'яток на виставці польських архітекторів у Львові, організованій товариством. Займався реставрацією старовинних будинків і храмів, створив велику кількість рисунків, у яких точно відображав архітектурні деталі пам'яток. У Львівському історичному музеї зберігається графічна реконструкція пресбітерія Львівської латинської катедри роботи Ковальчука. Автор праці «Цех будівельників у Львові за польських часів до тисяча сімсот сімдесят другого року». Друга її частина, що мала охоплювати тисяча сімсот сімдесят другий — тисяча дев'ятсот вісімнадцятий роки, залишилась у рукописі і перебуває у власності родини. Написав розділи про назву, топографію і статистику Львова, про пам'ятки Львова. Помер у Львові чотирнадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року, похований на Личаківському цвинтарі, був одружений з Йоанною Подаглич, мав шістьох дітей. Родина проживає, зокрема, у Кракові, Свідниці, Монреалі. Його внуком є геофізик Єжи Ковальчук, професор гірничої академії у Кракові. У тисяча дев'ятсотому році архітектор Михайло Ковальчук на тодішній вулиці Крижовій, п'ятдесят чотири, нині генерала Чупринки, дев'яносто шість, придбав земельну ділянку. Придбана ділянка складалася з чотирьох частин, що мали свої номери. Розташована вона була на досить крутому схилі, простягаючись у напрямку південний схід, північний захід, вздовж пізніше прокладеної у нижній частині схилу вулиці Конотопської. Сусідня ділянка, що лежала значно вище, належала родині Скібінських. На межі цих ділянок тягнувся скарп висотою більше трьох з половиною метрів.
У південно-західній частині набутої ділянки віддавна існував ставок, який збирав підземні і атмосферні води. Перш ніж звести віллу, Михайло Ковальчук відгородив свою ділянку дерев'яними штахетами від вулиці Крижової в межах її регуляційної лінії, згідно проекту, і збудував на ній шопу під склад будівельного матеріалу. У тисяча дев'ятсот сьомому році він розробив проект власної вілли під назвою «Подолянка» і того ж року звів будинок зі стайнею для коней, сторожкою і кімнатою для доглядача коней. А у тисяча дев'ятсот восьмому році на Святого Михайла подав дозвіл до магістрату на заселення вже збудованої оселі. Ділянку з крутим схилом, на якій постала вілла, архітектор майстерно опрацював, вирівнявши її. На початку тисяча дев'ятсот двадцятих років уздовж Ковальчукової ділянки проклали вулицю Боремельську, теперішню Конотопську, що з'єднала вулиці Мончинського і Потоцького, теперішні Єфремова і генерала Чупринки. У віллі Ковальчук мешкав до кінця своїх днів. Будинок є зразком віллової забудови Львова в стилі раціональної сецесії, увиразнений народними елементами. Сецесія з латинської означає розрив, відділення, відхід. Стильовий напрям в архітектурі Центральної Європи початку двадцятого століття, одне з регіональних відгалужень загальноєвропейського стилю модерн. Сецесіон стиль сформувався наприкінці дев'ятнадцятого століття у місті Відні на противагу академізму в образотворчому мистецтві і історизму та еклектиці в архітектурі. Назва походить від заснованого третього квітня тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року групою віденських художників та архітекторів Незалежного об'єднання художників Австрії, названого «Сецесіон», і їхньої одноіменної виставкової споруди будівлі Сецесіону у Відні. Теоретичні основи стилістики сецесії сформулював Отто Вагнер у книжці «Сучасна архітектура». Вихідну точку мистецької творчості слід шукати в сучасності. Нові будівельні опоряджувальні матеріали разом із новими принципами проєктування породжують нові архітектурні форми, що відповідають потребам сучасників. На відміну від інших напрямів стилю модерн, у сецесії не заперечувалась можливість звернення до історичних архітектурних форм та декор, в якому переважали прямолінійні геометризовані форми орнаментики. Сецесіон стиль активно розвивався у місті Відні протягом лише тисяча вісімсот дев'яностих – тисяча дев'ятсот чотирнадцятих років, але вплинув на архітектуру всіх національних регіонів Австро-Угорщини, передусім Чехії, Словаччини, Польщі, Угорщини, Хорватії, Словенії, а також західних областей України, особливо міст Львова, Чернівців, Івано-Франківська.
Якщо зробити узагальнюючі висновки, то загальний технічний стан будинку частково незадовільний, а саме незначні тріщини в стінах, відшарування і осипання тиньку, осипання русту партерового ярусу, осипання фарбового шару покрівлі даху. Збереження автентичності будинку вісімдесят відсотків. Пам'ятка – яскравий зразок вілли, що репрезентує пошук національної ідентичності в архітектурі Львова початку двадцятого століття. У віллі необхідно провести першочергові реставраційно-консерваційні роботи, зокрема розчистка, санація, відновлення. Також потрібно укріпити стіни, виконати опоряджувальні роботи на фасадах з відновленням пошкодженого чи осипаного тиньку, розчистити оздоблення кахлів, провести реставрацію покрівлі даху, замінити вхідні двері на сталево відповідні. Зовнішнє та внутрішнє опорядження будинку, цінні елементи технічного і архітектурного дизайну вимагають проведення планових реставраційно-відновлювальних заходів. Якщо такі роботи будуть проведені, то ця прекрасна пам'ятка архітектури буде врятована і ще багато століть зможе милувати око як місцевих жителів міста, так і гостей і туристів.